Всім доброго дня. Приїхав тут на соняшник подивитися. Це тут соняшник. Ні разу доща не було. Ото як були в нас опади, ото там випало. І більше тут нічого не було. Запас вологи тут, походу, нуль. Це якийсь жах. Дивіться. Оце. А за пай треба буде заплатити. Значить, ну, сухотищі конкретно. Вже, бачите, він завмирає, бо немає що? Вологи нема. Хтось скаже, що типа треба сіяти там по оранці. Тут рядом сусіднє ось поле є. Воно таке саме. Там даже картина вообще ще хуже. А стояло це поле вообще бомбезне. І за оренду, і за все треба буде заплатити. Це Дніпропетровська область, Синельниковський район, дивіться. Кабзда якась. Я ще такого не бачив. Що це таке з соняшником, це взагалі капець. Що це? Ну ё-моё. Так що такі реалії. Це, я не знаю, що йому тут робити. Якщо не буде доща, це ось останнє время. Час оцей, то йому жопа. Бачите, знизу воно вже просто засихає. Та що тут? Ну, як тут немає нічого. Откуда йому тут ту вологу брати? Як воно пиляка одна.
Що так от? Хоча б по сто кілограмів убрати. Ну що йому це робити? Наче й соняшник рівнесенький, красивий. Він сусідський, він трошки, трошки нижче, ни, нижчий, і він уже зацвітає. Так там оранка з добривами. Ну, коротше, там повний фарш. А тут у нас ось, бачите, по дисковці він навіть і вище, і якби рівніше, і взагалі класний стоїть. Ну, бачите. Це тут це поле, воно тут одне таке у нас якраз ні разу доща воно тут не бачило. Це ні разу опадів тут не було. Я думав, може якась болячка. Ні, нема тут ні болячки, нічого. Може зараз ще де один вирву. Ну, бачите, воно знизу засихає. Оце жах. Ось треба з природою якось, як не боротися, щось знаходить якийсь. А у нас війна, снаряди треба. Ось що буде, може бути голод. Пшениця у нас сипе, теж там не важно. Де койде взагалі слабенько. Так що отакі. Так що, як не буде ось олійнових, ото ціна буде в цьому році. Ну і по чистоті, бачите, чистенький. Ну а що, вже що буде, те й буде. Вже нічого не зробиш. Згорає він, коротше, соняшник та і все. На тих полях хоч там, як ото, дощики пройшли, а тут взагалі не було нічого. Хтось каже, у нас там на других там областях ще гірше. Та я розумію, я всіх бачу, я показую, як у нас є. Я, я ж теж, бачите, знизу. Я пробував стебло розрізати, думав, оце ж у ньому якась фігня там живе. Якось у нас сороконожка чи коротше якась фігня. Ну, я її не знайшов. Бачите. І хтось скаже, що це весняна дисковка, то воно сусідське поле, дивіться, прямо ось сразу. Тут ось метр чи два. І там сразу сусідське, воно те саме стоїть. Ну у нас він хоч більш рівний стоїть, бачите, рівнесенький. От вам і реалії. Ну хай, зараз десь знайдемо такий товстенький. Дома розріжу, якщо та тріщини, бачите, які.
В тому году хоч зима була, чи позапрошлом году зима хоч якби радувала, а в цьому году, блін, зими не було нормально і нічого воно, короче. Вологи, вологи не накопило воно, не було з чого йому брати. Та давайте оцей вдома. Ось той корінь. Тянеться, тянеться вже. Треба поміряти, скільки сантиметрів корінь самий. Дома буду, рулетку візьму, якщо не забуду, то поміряю. Та що тут казати, ну, немає йому що тут. Стебло розріжу дома, подивлюся, чи є, чи нема воно там і зарази. Так що такі реалії. Фу-фу-фу-фу-фу. Вон. Та не буду показувати, бо скажуть, що я показую. Сусідів теж печалька там. Да. За оренду, за сівбу, посівмат. Хоч би воно хоч щось би насипало, щоб його купити. Я не плачу, я просто кажу, як є. Ну, а що ти зробиш? В тому році, може, запас вологи був більший. Соняшник, звісно, вистрелив. Теж таке саме дисковка була, весь обробіток, дві культивації і що там ще. А, і тут воно в сусідів, воно, бачите, що цвіте. Там у них по пшениці. По пшениці там взагалі картина ще хуже, ніж у нас оце. Так що тут. А тут ось я не бризнув, просто бур'ян його забив до смерті. Воно тут поле клином іде, виходить, і немає як було бризнути його. Ну, будемо надіятися, може ще підуть якісь опади, дасть Бог, якщо підуть, то може, то може повезе. Так що такі справи. Да, ціна в цьому році на соняшник буде катастрофа. Та й ціна, я думаю, на олію ціна теж буде космічна. Так що всім дякую, всім пока. Соняшник. Да, жалко, хороший соняшник, ну нема вологи, що ти зробиш? Нічого, це не од нас все зависить, а від природи. Надо нам природи бояться, а не Так що такі справи. Все, всім дякую, коментуйте.